Сьогодні у нас з вами третя практична робота. Ми продовжуємо працювати з темою знесення координат на Землю. І сьогодні ми розглянемо, як цю задачу можна розв'язати за допомогою програми Credo Dat. Дивіться, спочатку я хочу вам показати вихідні дані, що у мене є. У мене є ось такий малюночок. В мене відомі пункти триангуляції Т1 і Т2, тобто відомі мені координати x1, y1, x2, y2. Ось вони дані в даній табличці. Ви будете таку ж роботу виконувати, але брати свої вихідні дані, координати, які вам відомі. Далі, у мене є пункт P1, координати xp1 і yp2 мені необхідно визначити, вони мені невідомі. Але у мене також були виміряні ще додаткові відстані B1 і B2. Це від пункта P1 невідомого до пункта 1 і до пункта 2. Ось вони також є ось тут внизу вказані. І у мене є виміряні горизонтальні кути. Кутик гамма між напрямком на точку Т1 і P1. В мене з другої станції виміряний кутик тета між пунктом Т1 і P1. В мене на пункті P1 виміряний горизонтальний кутик між напрямком на точку Т1 і напрямком на точку 1, це кутик альфа. В мене виміряний кутик бета між напрямком на пункт Т1 і напрямком на точку 2. І в мене виміряний кутик фі між напрямком на пункт Т1 і напрямком на пункт Т2. Відповідно, ось ці всі кути нам відомі, вони у нас всі є. І наша задача буде якраз виконати у програмі Credo Dat, ввести ці необхідні дані і отримати координати пункта P1, виконати зрівняння відповідно, да, все як положено. Тепер я зараз вам буду запускати цю програму, а ви мені, будь ласка, скажіть, чи ви побачите її чи ні. З малюночком ми з вами вже ознайомилися, до якого малюнка у вас в презентації це все залишається. Так, 2 секунди і повинно відкритися віконечко Credo Dat програми. Скажіть мені, коли ви його побачите.
Воно відкрилося і бачимо, що ви мишку ведете.
Угу. Файл, і поки що воно пусте. Я создаю, да? Создать. Можна ось так файл создать, можна натиснути на ось такий білий аркушик паперу, да? Создать новий проєкт. Ось я натискаю, і у мене з'являються отакі поки що пусті віконечка. Ви бачите, да, мої дії?
Так, бачимо.
Добре, тепер дивіться, у мене ще є Координати точки Т1 і Т2, відповідно до малюнку. Ну, на жаль, я не можу вам два віконечка демонструвати, мені необхідно перемикатися. Але повірте, є ці ж самі дані, вони у мене перед очима, я їх можу ввести. Я вводжу Т1, станція Т1, і відповідно, на початку я повинна пункти ПВО, да, увібрати, і тут ввести свої дані. Пункт Т1. Мені відомі його координати. Це, відповідно, 3628 і 769. І Y я ввожу 5021, 123. Ви, звісно, будете свої дані вводити, не мої. Я просто вам для прикладу показую. Тепер, але ж на цьому <laughs> це все, ну, ми не зупиняємося, бо в мене замість робочого пункту я повинна обрати, що це в мене вихідний пункт, да, ісходний. І автоматично уравнений це буде пункт. Тепер я повинна ввести ще пункт Т2. Я додаю строчку це і ввожу Т2. Відповідно, мені необхідно ввести координати мого другого пункту. У мене це буде 3800 цілих і 982 після коми. І, відповідно, координата по Y 5196,456. І знову таки замість ісходний, ну, ісходний замість робочого і уравнений. Так, це вихідні пункти, вони в мене вже є, тому я можу переходити до того, щоб мені цікаво, де ж вони розташовані. І я натискаю ось тут, в мене є «показати все». Ось, бачите, вони з'явилися. Побачили ви ці пункти? Скажіть, будь ласка. У вас якось змінилося?
Видно, що з'явилося.
Видно, так? Є, добре.
Т1, Т2.
Т1, Т2. Так, ось ці саме за тими координатами, що я ввела, вони у мене є. Ви так само, щоб їх побачити, натиснете «Показати все», ось тут, правою клавішею миші. Тепер, що ми далі робимо? Крім вихідних пунктів, у мене ще є виміряні горизонтальні кути, які я вам показувала. Да? Ми заходимо ізмірення, виміри, да? Вкладочка. А вона в мене поки що пуста. Ну, тут я почала вводити, але ж мені цікаво, да, що потрібно тут ввести. У мене є горизонтальні кути. Я ввожу спочатку точку 1. Я стою на пункті 1, і ось тут я повинна ввести, на який пункт я наводжусь. Тобто тут я встановила теодоліт для того, щоб виміряти кутик гамма. І наводжуся на пункт Т1.
В мене спочатку я повинна ввести 0, я ввожу пробіл, 0, пробіл, 0 і нажимаю Enter. І в мене, дивіться, градуси, хвилини, секунди, вони автоматично змінилися. Тобто я з клавіатури не ввожу градуси, хвилини, секунди. Я просто пробіли ввожу. Далі, дивіться, в мене ще є вкладки превышення, да, воно мені, ну, не потрібно. Я натискаю на цю колонку, в мене ось така таблиця налаштувань з'являється. Перевищення не потрібно, я натискаю галочку «Спрятать», «Спрятать колонку». Бачите, да? Ось це мені також не потрібно. Ну, навіщо мені? Да? Вертикальний лімб я також не буду нічого робити з цим. Тому, і в мене ще є влажність, ну навіщо вона мені потрібна? Да? Давлення, температура, це не важливо. Я натискаю ось ці вкладочки, вони, бачите, такі прозорі стають, не чорним таким жирним шрифтом, а ось такі ледве-ледве помітні. І я натискаю ОК. І бачите, в мене як змінилася картина. В мене ці вкладки, вони, ну, знищилися, да? Бо вони мені, ну, дійсно не потрібні тут. Тепер я вводжу тепер наступну, мені необхідно додати ще один рядок. Да? Я можу просто пробіл натиснути, і в мене ще одна строка з'явилася. І на цій строці я повинна ввести, так як я стою на точці номер 1, я навелася на точку Т1, в мене напрямок 0 градусів 00 хвилин 00 секунд, і наступна точка, я ввожуся на точку П1. П1. І тут в мене кутик є. Цей кутик буде кутик гамма. Ну, у вас перед очима картини немає, але він дорівнює 85 градусів, 13 хвилин і 29 секунд. Знову таки, дивіться, я ввожу через пробіл. Все, я ввела, я натискаю на відстань, розстояння, і у мене воно автоматично само градуси, хвилини і секунди робиться. Ось таке. Все, з цієї першої станції я більше нічого вводити не буду. Тому мені необхідно додати ще одну станцію. Для цього я натискаю «Додати», да, і в мене з'являється нова станція. Я переходжу на станцію номер 2. І ось тут для цієї станції я знову повинна вказати, на яку точку я наводжусь. Я наводжу на точку Т1. В мене знову буде 0 градусів, 0 хвилин, 0 секунд я ввела. І тепер наступна точка, на яку я буду наводитись, це буде пункт P1. Тобто кутик тета я ввожу заново, для того, щоб він у мене був. І це напрямок на точку P1. Ось я написала, і тепер це значення кута тета в мене дорівнює 76 градусів 44 хвилини і 35 секунд. Все, я натиснула, в мене все це ввелося. Добре. І тепер мені залишилося перейти на нову станцію, на пункт P1, який мені поки що невідомий. Ось, да? І ввести ось тут, що я стою на пункті P1. Так, зараз, 2 секунди. P1. І переходжу, на які точки я буду наводитись. Я буду наводитись на точку Т1. Знову я ввожу 0 градусів, 0 хвилин, 0 секунд. Після цього я повинна додати ще строчку, і я наводжуся на пункт 2. І тут у мене буде, відповідно до моєї схеми, кутик бета. Кутик бета. Чому він в мене дорівнює? Кутик бета у мене дорівнює 72 градуси, 25 хвилин і 27 секунд. Ось. Це все в мене є. Але коли я ввела ось цей кутик, да, в мене ще відома відстань B2. B2 – це відстань між пунктом P1 і точкою 2. Тому ось тут я ще додатково ввожу значення B маленьке 2. Воно в мене дорівнює 111,99. Ось, я ввела. Добре. Тепер переходжу на наступний пункт. Коли я стою на пункті P1, я наводжуся також на точку Т1, знову 0 градусів 00 хвилин і так далі, і наводжуся на пункт Т2. І що це в мене буде за кутик? Відповідно до моєї схеми, це буде кутик Фі. І він у мене дорівнює 52 градуси, 25 хвилин і 27 секунд. Ой, вибачте, я таке ж саме, да, значення ввела. 52 градуси, не туди подивилась, 44. 44 хвилини і 20 секунд. Так, кутик Фі перевіряю за схемою. Так, це він і є. Відстань в мене тут невідома, тому я додаю ще одну строку. І тепер я стою на пункті P1, я навелася знову на пункт Т1, і тепер я наводжуся на пункт 1. Що у мене тут буде за кутик? Тут в мене буде кутик альфа. Кутик альфа у мене дорівнює 64 градуси, 28 хвилин і 29 секунд. Але крім цього кута, в мене ще відома відстань B маленька 1. І B маленька 1 в мене дорівнює 107,68.
Так, все, нібито все, я все зробила, що мені необхідно було зробити ось тут. Тому наступний мій крок, після того, як я ввела всі ось ці пункти, буде, відповідно, нанесення моїх пунктів. Да? Тобто мені цікаво подивитися, а де ось ці всі пункти, відповідно до введених кутів і введених ось цих горизонтальних прокладень, да, відстаней, де вони ось тут порівняно з пунктами Т1, Т2 будуть знаходитись. Як мені це побачити? Мені необхідно вказати приблизне місцеположення пунктів, координати яких шукаються, ну, вони можуть бути або праворуч, або ліворуч відносно вихідних пунктів. Вони в мене будуть ось цій частині розташовані. Тому я заходжу на вкладочку «Дані», у мене тут є пункти, да, і я натискаю «Создать, редактировать», створити або редактувати. І десь у цій частині я натискаю клавішею миші. В мене відкривається віконечко, ім'я, яке, ну, що за пункт я повинна ввести. Да? Мені цікаво, де буде в мене пункт P1, який я вводила. Ось цей пункт P1, бачите? Але він не вихідний, цей пункт. Він у мене буде робочим пунктом, тому я ось тут змінюю робочий і, відповідно, попередній, предварительний. Так, і що мені залишилось? Натиснути ОК. Ось, і по мановению волшебної палички в мене він з'являється ось тут. Тепер, де ж у мене буде розташований пункт номер 1? Да? Він у мене є ще пункт номер 1, пункт номер 2. Знову заходжу дані, пункти, создать, редактировать. В мене вже натиснуто, я можу ось тут обрати ще такий пунктик, бачите? Створити, редактувати. І у мене також в цій частинці будуть десь розташовані ці пункти. Я пишу, це буде пункт, ну, давайте навіть розпочнемо з другого пункту, да? А потім перший введемо. Це також буде робочий і предварительний. Натискаю ОК, ось він в мене побудувався. І знову заходжу в дані пункти, создать, редактировать, або натискаю ось цю, і з цього боку в мене десь тут приблизно буде пункт номер 1. Знову таки, для того, щоб він був ось в такому вигляді, я натискаю робочий і предварительний. Натискаю ОК, ось у мене ось такі пункти гарні утворилися, побудувалися приблизно.
Тепер, що далі я повинна зробити? А тепер мене цікавить розрахунки. Я захожу расчёты, в мене є попередня обробка, предобработка, і я натискаю розрахунок, расчёт. І в мене одразу питають, зберегти дані чи ні? Ну так, звісно ж, зберегти. Так. І мене просять, да, проєкт, там, якийсь номер, ну, нехай буде проєкт номер 1. Я ось тут його зберігаю, вказую шлях, де мені його зберегти і так далі, натискаю «Сохранить». Все. Що ми бачимо? У мене <laughs> ось тут такі з'явилися гарні, красиві червоні лінії. Зараз я вам покажу, так, збільшу це віконечко. Ось в таку гарну картинку в мене це все побудувалося і зберіглося. Тепер мене цікавить, мене ж потрібно ще розрахунки зробити. Я предварительну обработку вже зробила. Тепер наступний крок – це аналіз, расчёты, аналіз. І я обираю L1 аналіз. Натискаю. Там процес пройшов, так, ну якісь помилки він знайшов відповідно, да, десь щось не так було. Так, в мене щось тут змінилося вже. Давайте подивимося, як воно виглядає. Ось в такому вигляді, да, мої пункти зараз розташовані. Так, давайте ще раз. Тепер уравнювання, зрівняння зробимо. Зрівняння і розрахунок. Так, ну якісь помилки, знаєте, цікаво, у мене, коли я перший раз робила, ніяких помилок не було. Можливо, щось я не так трішечки вказала. І після цього мені цікаво подивитися і побачити відомості. Відомість можна подивитися каталог вихідних пунктів. Це те, що я ввела. Потрібно перевірити, чи правильно, да, дата сьогоднішня, 4 жовтня 2025 року. Далі ми дивимося з вами відомості. Мене цікавить відомість координат. Да? І що ми бачимо, що тут в мене перша, друга точка P1, ну Т1, Т2 – це те, що я наводила. І ось ці три пункти, які мені були невідомі, їхні координати, да, дуже гарно все програма Credo Dat порахувала, і ви можете перевірити, а чи дійсно у вас ось такі самі вийшли координати. Це ми все зберігаємо, робимо принтскрін і вставляємо у ваші отчёты, скажімо так. Да? Ось таким чином. Можна, звісно, подивитися ще у відомості ось цього L1 аналізу, який ми з вами робили. Да? І що ми бачимо? Відносна помилка, яка в нас цього пункту, ну, маленька, а у другій точці, бачите, великі помилки, відносні похибки. У першій точці, ось тут також, да, на другій станції. Чим більше ось таких точок, тим більше у нас помилок, відповідно, ви дізнаєтесь, да, де у вас там що.
Ну і в принципі, якщо б ми вводили ще відомості теодолітних ходів, або там поправок, або ще чогось, у нас були б ще також інші заповнені відомості. Тут лінії преобразувань, да? Ну давайте подивимося ще ось таку. Напрямок у нас є з вами, і середня квадратична помилка, є горизонтальне прокладання, ось такі значення. Ну і, в принципі, все на цьому можна зробити скрін малюночка, як він у вас, да, показаний, де у вас там розташовані ці точки. І, відповідно, зберегти собі відомості. Чи є якісь питання? Хочу вам ще показати зараз, я перемикну одна хвилиночка на презентацію. Так, змінилося у вас віконечко, скажіть, будь ласка. Чи ні?
Так, тепер замість програми презентація.
Презентація, добре. Я виконувала це все по ось цим даним, які у вас перед очима, і за цією схемкою. Да? Спочатку я ввела ось ці пункти, у вас свої будуть координати, відповідно, і свої ось ці куточки. Да? Кутик гамма, кутик альфа, бета, фі, тета. У вас вони будуть свої. З чого я розпочинала? Ще раз показую. Я створила проєкт, новий проєкт у Credo Dat, або натисканням ось тут можна на панелі інструментів, або файл створити проєкт. Після чого я зайшла на пункти ПВО, бачите, і вбила ось ці Т1, Т2. Змінила їх, що вони в мене вихідні і зрівняні, да, уравнені. Потім натиснула ось сюди клавішею, і щоб показати все. І ось вони в мене з'явилися. Далі я заходжу на вкладочку «Ізмірення», і після цього я повинна ввести кожну станцію. Станція 1. Давайте подивимось. Ось в мене станція номер 1. Ось вона. З цієї станції, коли я стою, я наводжуся на пункт Т1. І тут в мене напрямок 0 градусів 00 хвилин 00 секунд, і потім я наводжуся на пункт П1. Між цими двома напрямками я вимірюю кутик гамма, який у мене дорівнює скільки? 85 градусів 13 хвилин 29 секунд. Ось дивіться, куди я його показала. Ось 85 градусів 13 хвилин 29 секунд, я ось тут вбила ці дані. Це в мене на пункт, відповідно, П1. Тут в мене обрізаний такий екран чогось. Аналогічно, я вводжу другу станцію. Ось я стою на другій станції. І тепер я наводжуся на пункт, знову ж таки, Т1, напрямок 0 градусів 00 хвилин, І потім я наводжуся на пункт P1, ось він в мене вказаний. Який кутик я повинна ввести? Чому я ввела 76 градусів 44 хвилини? Тому що мені необхідно кутик тета показати, а ось він у мене 76 градусів 44 хвилини 35 секунд. Дуже уважно прошу вас вводьте ось тут дані, да, щоб вони не переплутати, там фі не ввести вместо тета, бо будуть помилки інакше. Тепер наступний. Я переходжу на станцію, створила P1. Ось вона. Із цієї станції я вимірюю як мінімум три кути. Я вимірюю кутик бета, я вимірюю кутик фі і я вимірюю кутик альфа. І ось я показала, я наводжуся з пункту P1 на пункт Т1, ось він у мене, 0 градусів 00 хвилин 00 секунд. Далі, з цього пункту я навелася на пункт номер 2, ось він, пункт номер 2, і у мене кутик введений 72 градуси 25 хвилин. А я вводила кутик бета. 72 градуса 25 хвилин 27 секунд. Бачите, ось він. Далі, між цим і цим напрямком у мене кутик бета. Між цим напрямком і на точку Т2 в мене напрямок фі, кутик фі. Ось цей 52 градуси 44 хвилини 20 секунд. Отже, я ввожу точку Т2 і ввела 52 градуси 44 хвилини і 20 секунд. Ось це значення фі. І тепер між напрямком на точку Т1 і напрямком на пункт 1, ось у мене пункт 1, я ввела кутик 64 градуси 28 хвилин і 29 секунд. Це кутик альфа. 64 градуси 28 хвилин 29 секунд. Да? Ось цей кутик. І все. Тобто я ввела всі ось ці кути, які в мене виміряні, і кутик от ось цей відповідно. Да? Єдине, що ось цей не вводила кут. Можливо, якщо я його ввела, то тоді було би, ну, але ж кутик мю у мене немає, да, вихідних даних. Його можна обчислити з трикутника, але, ну, не зроблено таке. Тепер, як я прибирала зайві колоночки, да? Бо в мене, ви бачите, дуже багато місця займало, і були ще ось тут превишення, вертикальний лімб, да, відмітки, які мені не потрібні. Ну, в даній роботі ці дані мені не потрібні. Тому я прибрала це все, і в таблиці, в налаштуваннях таблиці я виділила і натиснула «Спрятать» галочку, сховати все, що мені не потрібно. І в мене в такому більш компактному вигляді стала таблиця. І, до речі, в минулій роботі таке ж саме можна було зробити, сховати все непотрібне. Тепер, коли ми все з вами ввели, мені ж потрібно подивитися, де в мене буде розташований ось цей пункт P1, перший і другий. Я знову-таки заходжу дані, пункти. Так, давайте подивимося, де в мене От, дані, там відкривається віконечко пункти, створити, редагувати. І відповідно до цього в мене ось такі віконечка з'являлися. Я вказую пункт P1, обираю, що він вже не вихідний, а це робочий пункт і попередній, да, предварительний. І натискаю в місці, де приблизно він має бути. Натиснула на цьому місці. Ось він в мене побудувався. Тепер аналогічні дії я виконую по іншим пунктам, пункт 1, пункт 2, також вказую, де вони можуть бути. Натиснула, ось в мене така картинка утворилася. Далі я заходжу, розрахунок, попередня обробка, розрахунок. Да, мене запитують, чи зберегти дані. Так, звісно, я зберігаю. Далі вказую шлях, де я буду зберігати. Ось тут називаю свій проєкт знесення координат, натискаю «Сохранить», зберегти дані. В мене зберігається, і ось така гарна схемка зі стрілочками червоними з'являється. І після цього мені необхідно розрахунки. Да? Я заходжу в розчоти, і після цього в мене буде на вибір там різні аналізи і так далі. Аналіз L1 аналіз я обираю. І в мене, <laughs> ну, коли я перший проєкт робила, було написано, що грубих похибок планових вимірів не винайдено, да? Не обнаружено. Натискаю ОК. Далі я виконую розрахунок, зрівняння розрахунок. У мене там все було добре. І відомості після цього дивимося, у нас є відомості, ми сюди натискаємо, тут цілий перелік різних відомостей. Ось у мене, що показало, да, відомость предобработки, що тут було, да, деякі розряди, деякі горизонтальні прокладання я також водила. Ну, все, що показувала вам у програмі. Це відомості L1 аналізу, да, бачите також помилку на другому пункті, на першому тут майже все добре. Далі, каталог координат і висот. Це те, що я вихідні дані ввела, ось воно є. І координати планово-висотного обґрунтування. Це мене цікавить точка 1, 2 і пункт P1, раді чого ми це все робили. І ось таким чином в Credo Dat можна легко і просто це все зробити. Чи є якісь запитання? Якщо ні, я дякую вам за увагу.